Програвати, та тим паче так складувався матч, що десь володіли ініціативою на початку матчу, але такі необов'язкові два м'яча пропустили за рахунок десь кваліфікації футболіста Ворскли. Зробили з нічого ці моменти, і тому вже було тяжко десь відігруватися, але хлопці старалися, намагалися, десь, опять-таки, повторюся, десь нехватка кваліфікації, десь ці тяжко даються нам забити м'ячі, тому я думаю, якщо ми перші забили, зовсім інша гра була. А так, питань нема до хлопців, всі намагалися, старалися, максимум з хлопців вижимаємо, тільки стараємося грати десь на перемогу, і хлопці знають, відчувають ці ритми, ну десь такий ще тиск відчувається в мене. Помилки там, десь зайвого руху зробити на полі, тому десь як би тяжковато приходиться, але це футбол, как би, треба рухатися далі.
Переходимо до запитань, будь ласка, Ігор.
Пане Валерію, пам'ятаю початок сезону, велика кількість журналістів, експертів пророкували вашій команді, відверто кажучи, прямий виліт. Але зараз, найімовірніше, ви опинитесь в стиках, і ви можете сказати, що ви задоволені цією регулярною частиною чемпіонату України? Бо, як на мене, це те, що ви зробили з командою, моя особиста думка, це таке досягнення непогане.
Дякую, що відмітили. Дійсно, да, нам казали, що опять-таки з чого все сводиться, всі ж бачать там десь кто-то кого-то там приобретає, десь кого-то там покупає, десь какие-то трансфери, і все, как бы, і з цього как бы складається якась думка. Да, как бы ми працюємо з хлопцями десь з першої ліги, і тому хлопці, які вийшли в прем'єр-лігу, заслуговували грати в ній. Але да, у нас бойовита молода команда в тому плані, що тільки ворвалися в прем'єр-лігу, тому десь стараємося відчути цей ритм, жагу до цієї прем'єр-ліги. Швидкістя різні, да. Ну, тим паче хлопці стараються. Десь, я ж кажу, как би, нехватка кваліфікації в мене. І хлопці відчувають, що є ігри, гарні ігри з тим же там і Шахтером, і Динамо. Граємо, стараємося грати в футбол. Але десь, как би, десь ще нехватка цього от досвіду може бути. Я думаю, как би це повинен час. І все буде добре.
Будь ласка, далі. Є запитання.
Повертаюсь до гри. Скажіть, будь ласка, початок був за вашу команду, а потім спад, концовка опять за вашу команду. Що происходит?
Та дуже просто, да, де я ж кажу, как би, вперше, да, добре почали, да, десь ці тривоги, да, десь вибили, десь втрата концентрації. А ви ж знаєте, ми не можемо втрачати концентрацію, бо То поки що нема досвіду в нашої команди, а Ворскла — це как би досвідчена команда, кваліфіковані футболісти, які трошки проспали моменти, і вони використовували ці моменти і забили нам два швидких м'яча. Потім опять почали как би десь старатися знайти свої моменти, щоб вирівняти гру. Але да, Ворскла, звісно, грала по рахунку потім уже. Вона сіла, дала нам ініціативу і ждала свої моменти десь на контратаки ще нам забити. В принципі, тут це логічні речі були. Але я ж кажу, как би втрата концентрації десь вплинула на ці пропущені м'ячі.
Дякую.
Дякуємо далі. Чи є запитання ще? Запитань немає, пане Валерію, дякуємо вам.
Все, дякую, да.
І наступного майбутнього.
Все, дякую.
Удачі в стиках.
Дякую.